Вправа 2.27. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас х плюс 3y дорівнює 2 і 3х мінус 2y дорівнює 17. Ну що ж, давайте цю систему ми розв'яжемо з способом підстановки. Я запишу перша дія. То у нас є рівняння, я візьму перше, х плюс 3y дорівнює 2. Перенесемо 3y і виразимо х через y. Отже, х буде дорівнювати 2. Було плюс 3y, зліва, справа буде мінус 3y. Є? Ну добре, якщо ми так записали, то зараз уже всюди замість х ми можемо підставляти 2 мінус 3y. Це спосіб підстановки. Записуємо тоді друге рівняння. Тобто це буде друга дія, це 3х мінус 2y дорівнює 17. Є? Ну, а замість х будемо записувати 2 мінус 3y. То ми пишемо 3, що множиться. Так? А в дужках замість х пишемо 2 мінус 3y. Так, ну і мінус 2y це дорівнює 17. Гаразд. Ну що ж, розкриваємо дужки. 3 помножити на 2 це буде 6, мінус 3 помножити на 3 це 9, тобто буде мінус 9y. Ну і мінус 2y це дорівнює 17. Добре, як далі робити? Тут 6 перенесемо праворуч, а тут зведемо доданки. Мінус 9y мінус 2y це буде мінус 11y. Дорівнює. Тут у нас було 17, зліва було плюс 6, справа буде мінус 6. Гаразд, то вийде, що мінус 11y дорівнює 17 мінус 6 це буде 11. Є? Ну, тоді, як нам знайти y? Обидві частини рівняння ділимо на мінус 11. Мінус 11y поділити на мінус 11 це буде y. Дорівнює. І праву частину 11 ми ділимо на мінус 11. То y у нас тоді вийде. Частка буде від'ємна, а 11 поділити на 11 це буде 1. 11, 11 на 11 це буде 1. Так, отже, y дорівнює мінус 1. Добре. Ну, а тепер знаходимо, давайте я запишу як третя дія, що х дорівнює тоді, нагадую, х дорівнює 2 мінус 3y. То ми записуємо, що х дорівнює 2 відняти 3, що множиться, замість y пишемо мінус 1. Отже, х у нас дорівнює 2 відняти 3 помножити на мінус 1, це буде мінус 3. Або х дорівнює 2 відняти мінус 3, це 2 додати 3, це буде 5.
Є? Ну що ж, переходимо до другої системи рівнянь. Тут у нас 3х плюс 2y дорівнює 2 і 7х мінус 2y дорівнює мінус 22. В даному випадку ми можемо використати спосіб додавання коефіцієнти при y у нас протилежні. Тобто позначаємо, що ми почленно додаємо ці рівняння. Ну що ж, я запишу як перша дія. Тобто ми одержали тоді 3х, почленно додаємо, плюс 7х. Далі у нас є плюс 2y. Ну і відняти 2y. Це дорівнює. Справа в нас 2 є. Додати мінус 22 або відняти 22. Є? Ну що ж, сума 2y і мінус 2y дорівнює 0. Тоді одержимо, що 3х плюс 7х це буде 10х дорівнює. А 2 відняти 22 це буде мінус 20. Як нам знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на 10, щоб зліва 10 скоротилось. 10х поділити на 10 це буде х дорівнює. І мінус 20 ми також ділимо на 10. Х тоді дорівнює мінус 20 поділити на 10 це буде мінус 2. Є? Добре, ми знаємо, чому дорівнює х. Ну а зараз підставляємо у будь-яке рівняння, чи в перше, чи в друге, замість х мінус 2 знаходимо y. Я запишу як друга дія. Візьмемо перше, наприклад, рівняння 3х плюс 2y дорівнює 2. Тоді записуємо як 3х. Це буде 3, що множиться, замість х пишемо мінус 2 плюс 2y дорівнює 2. 3 помножити на мінус 2 це буде мінус 6. То ми пишемо, що мінус 6 плюс 2y дорівнює 2. Щоб знайти 2y, переносимо мінус 6 через знак дорівнює праворуч, то 2y тоді дорівнює 2. Зліва було мінус 6, справа буде плюс 6. Є? Або 2y дорівнює 2 плюс 6, це буде 8. Є? Ну гаразд, тоді як нам знайти y? Обидві частини рівняння ділимо на 2. 2y поділити на 2 це буде y дорівнює. І праву частину 8 ділимо на 2. Записуємо, що y тоді дорівнює 8 поділити на 2, це буде 4. Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює x і y, а зараз записуємо відповідь.
Розв'яжіть систему рівнянь. Розв'язком першої системи є пара чисел х дорівнює 5 і y дорівнює мінус 1. Розв'язком другої системи є пара чисел х дорівнює мінус 2, y дорівнює 4. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь. На цьому вправу завершено.